Її вірші з нової збірки «Кришталева роса» бажано читати, коли на душі смуток. Сама авторка Лариса Ткач зізнається, що за рік написала понад сотню віршів, і на поетичні рядки її надихнув смуток в Україні.
Надихнуло біль, біль душі, біль, біль за, за сьогодення, біль за дітей, що буде далі, як далі будуть жити, жити внуки, як, як, що буде з дітьми далі.
Це її шоста поетична збірка за останні дванадцять років. Попередні були про дітей і для дітей. Остання має чотири розділи. Авторка вважає свою збірку складною, бо в ній закладена непроста філософія. Лариса Ткач досліджує вічні теми добра, справедливості і прагне зрозуміти сутність людини, швидкоплинність людського буття. Один з розділів авторка присвячує образу матері, найдорожчої у її житті людини.
Вони дуже важкі тому, що чим далі віддаляється той час, коли вона померла, тим мені воно більше болить. Наче здається, щось я не все, не все сказала, не чимось, чимось наче винна. Чим далі доганяють мої літа і <laughs> її вік, тим більше мені важче. Говорять, що час лікує, не лікує.
«Кришталева роса» містить і любовну лірику. У кожному розділі Лариса Ткач зізнається в коханні своєму головному критику і натхненнику – чоловікові Михасю Ткачу. Вже досвідчений письменник, який дуже критикує вірші дружини, зізнається, що захоплюється її поезією.
Вона читає перше мої твори, а я читаю її вірші. Ну це ж закономірно. Це як, як так заведено, мабуть, у письменників багатьох, що дружина і чоловік – це перші читачі. Вона молодчина, я задоволений нею, вона так потроху розкачується.
Свою «Кришталеву росу» Лариса Ткач радить почитати жінкам, бо вони найбільше зрозуміють сутність кожного поетичного рядка. Вона не виключає і море сліз, бо вірші, написані за останній рік, розчулять найвибагливішу душу.